Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Бур'ян, вибиті вікна та двері. Так сьогодні виглядає кінотеатр у центрі Білозерки. Вже два роки він не працює, а майже рік тому перед будівлею з'явився цілий ряд павільйонів. Місцеві депутати кажуть, його встановлено незаконно. По документах тут може бути лише тимчасова споруда. Насправді все геть по-іншому.
Там був е, сантиметрів шістдесят п'ятдесят фундамент, железобетонний завозив. І зараз ми бачимо на цій споруді, на якому стоїть вона не як тимчасова, а як постійна споруда.
Тимчасова споруда по зовнішньому контуру повинна бути не більше тридцяти квадратних метрів. Тут сто двадцять чотири.
На цьому місці міг би бути хіба кіоск, але аж ніяк не будівля на кілька секцій.
Мої колеги робили е, запит, щоб дізнатися за оренду землі під будівництво, але відповіді вони це не, не одержали. Я, як член комісії, земельної комісії, е, вам говорю, що ми не давали дозволу під цю забудову.
Як трапилося, що тут стоїть цілий торговий ряд, йдемо запитувати у селищного голови. Очільник запевняє, мовляв, це все тимчасово і додає, коли давав дозвіл на комунікації в споруді, то керувався лише благими намірами.
Да, я підписав, я не суперечую, тому що оте як погоріле, потрібно все-таки було чимось перекрити.
Давали, сейчас приду посмотрю.
Буде відремонтований кінотеатр, все там убереться.
Такими благими справами вже зацікавилася прокуратура. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, аби з'ясувати, хто і як дозволив зводити перед кінотеатром магазин.
На даний час тривають необхідні слідчі дії, зокрема проводяться допити свідків, встановлюється законність використання земельної ділянки. Якщо це не тимчасова споруда, буду вже вирішити зносити його.
А поки директор кінотеатру пані Поліна, яка очолює його вже сорок років, із болем дивиться на все і все ж мріє, що колись тут знову показуватимуть фільми.
Сюди ходили діточки, і дитячий садочок, і школа, які дивилися мультики. Але сталася пожежа. Згоріла дах цієї будівлі. Зараз кінотеатр цей не функціонує. Коли гасили пожежу, стояла пожежна машина і дитина. чотири-п'ять років хлопчик сказав, каже, де ж ми тепер будемо дивитися мультики?
Керівництво району запевняє, що кінотеатр запрацює, але коли, поки не можуть сказати.
Зараз йде пошук інвестора для його відновлення з залученням коштів з райбюджету, селищного бюджету. Будемо звертатися і в обласний, і державний бюджет, тому що це об'єкт соціального значення, який належить територіальним громадам Білозерського району.
Команда народного контролю слідкуватиме за ситуацією. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.